Котики, от і скінчилася спека, а отже скоро зима. Рідина антизапотівання для окулярів. Очищує, вбиває бактерії. Різні упакування. Є великий спрей сто мілілітрів. Є маленький спрей сім з половиною мілілітрів з маленькою сумочкою для транспортування. І серветки, які при герметичному зберіганні можна використовувати повторно, для того, щоб ваші тактичні окуляри не запотівали у холодну погоду, коли ви активні і маєте бути з захищеними очима. Котики, очки – це важливо, дуже важливо.